В найближчій перспективі що треба зробити, не дивлячись на те, що також перший раз по великому в новітній історії партії взяли на себе відповідальність вийти з коаліції і створити кризу, яка має стати помічною і хірургічною операцією для управління в державі. Президент повинен прикласти всіх зусиль, щоб уряд пішов у відставку. Тільки тому, що цей уряд є загрозою для незалежності цієї країни. Зміна уряду додасть хоч трохи якоїсь довіри людей до цієї влади. І цей уряд, який буде сформований на прозорості і фаховості, і відповідальності політичній, повинен провести цю країну до виборів, коли би вони не були. Чи через три місяці, чи через шість місяців, чи через дев'ять місяців, чи через дванадцять місяців. Тому що йти в вибори без уряду відповідального, а уряду, який не здав свій іспит, тобто не прийняли його звіт, і він сьогодні нелегітимний по великому рахунку, це злочин. А знаєте, для чого це робиться? Тому що під час виборів схеми корупційні працюють найкраще, бо ніхто нікуди не дивиться. Тому, коли б не були вибори, наша вимога є зміна уряду, зміна прокурора, зміна Це Ве Ка і зміна виборчого законодавства. Без цих речей все, що ми тут говоримо, гріш ціна. Це наша задача, яку ми маємо виконати. А тоді підемо до людей і спитаємося, що вони про це думають. Дякую.
Можна.